Для того, щоб зменшувати витрати на свої комунальні платежі, то потрібно починати з енергоефективності. Не з сонячних панелей, люди добрі, <laughs> а з енергоефективності. Сонячні панелі це мають бути вже під завершення, це просто інше джерело живлення. Але для початку ви зменшіть використання енергії. Зробіть все так, щоб ваші кінцеві споживачі споживали якомога менше енергії ну, там, на одиницю площі. Я завжди приклад приводжу. Не обов'яз... Якщо ви просто вимкнули опалення, вимкнули світло, це називається енергозбереження. Ви просто не використовуєте, сидите в холоді. Вам потрібно бути в теплі, мати освітлення, але при цьому використовувати менше енергії на свої потреби. Оце енергоефективність.
Дякую, ти так це все просто пояснила.